Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні хочу поговорити з вами про гру The Invincible, або Невразливий, від розробників Відьмака третього, наскільки я читав. От. Що ж, я пройшов цю гру, ви можете моє проходження ось подивитись отут в підказках. І коли я подивився перший трейлер цієї гри, я подумав, що це буде щось на кшталт Амнезії Rebirth або Соми. Ну, просто це останні такі ігри, інтерактивні історії, котрі я грав і котрі мені дуже сподобались. І коли я почав грати, спочатку все видавалось таке прикольне, ви космонавт, у вас амнезія, <laughs> і вам потрібно зрозуміти, як ви з'явилися на цій планеті, потім знайти вашу команду. І за цим усім на початку гри дуже цікаво спостерігати. Планета дуже краєвидна. От є дійсно такі красиві локації, де там океан, такі скелі, ось щось типу того, і ви просто роздивляєтесь ці краєвиди, це реально, реально дуже красиво. А потім, після декількох годин такого ходіння по локаціям, так вам дають сюжет трохи дозовано, щоб ви відразу не все знайшли. Але як геймплею тут немає. Ви просто нажимаєте вперед і, в принципі, весь ваш геймплей. Тут є, дійсно, в одному моменті вам дають постріляти, але це дуже така, можна сказати, заскриптована сцена. От, але, окей, вам дають постріляти. Інший момент – це у вас є металошукач, там буде лише один геймплейний елемент з ним. Так, ви будете ходити з цим металошукачем і конкретні локації ви його зможете використати, там, щоб побачити, на які ділянки вам не потрібно ставати. От, щоб не провалитися. В принципі, на цьому його дія закінчується, як геймплейного предмета. І у вас буде бінокль. Але, знову ж таки, з біноклем теж є невеликий геймплейний елемент, але він використовується дуже рідко. От, і, в принципі, вам потрібно буде просто навести цей бінокль на конкретний об'єкт, котрий буде позначатися маркою. Все. Ну і фокус налаштувати на нього. В принципі, це все. От, всі геймплейні елементи, котрі присутні у грі. Вам потім дають машину, за допомогою якої ви зможете швидше пересуватися по локаціях, бо там буде потім великі такі локації, і для того, щоб ви швидше туди дібралися, то вам дають цей транспорт. Але, ну, ніякого геймплейного сенсу він, окрім того, щоб вас дістати з пункту А до пункту Б, немає. І ще він дуже повільний теж. Він теж дуже повільний. Тут все дуже повільне. Тільки лише завдяки сюжету ця гра може називатися грою. Але я би, ну, це сказав, що це от реально інтерактивне кіно, де єдине ваше геймплейне дійство — це просто нажимати вперед. Все. Воно все робить за вас. Усі якісь сцени, усі якісь моменти. Тут немає QTE моментів навіть. Тобто немає головоломок. Ну, нічого такого, щоб це можна було назвати грою. Так? Ви просто йдете вперед. На відміну від Соми, на відміну від Amnesia Rebirth, там хоча б є якісь міні-ігри, так? Там хоча б є, ну, в Amnesia Rebirth є там елемент зі зброєю, там пошук якихось ключів, предметів. Тут нічого такого немає. Все базується на репліках, котрі ви будете говорити персонажам. От. І від них залежить, яка буде кінцівка гри. Тобто тут є там мінімум, я нарахував 5 можливостей закінчити гру по-різному. От. І майже всі вони вирішуються за допомогою діалогів. Так? Один раз там ви можете там повернути, там, скажімо, наліво або направо. От куди ви поїдете, там буде закінчення гри. Це було, я не пам'ятаю, один раз, мабуть. От, все інше, все залежить від діалогів. От, і як ви будете, які діалоги ви будете обирати, на тому гра і завершиться. От, я протримався там майже всю гру, там 5 годин, от, хоча були варіанти закінчити гру ще раніше, там десь на третій годині, може, на четвертій годині мого геймплею. От. І то можна було ще трохи далі пограти, так, дочекатися там ще чогось. От, і потім вже закінчити на такій, мабуть, максимально позитивній ноті. От, я все ж таки закінчив трохи на негативній ноті, скажімо так. Так що мені складно назвати це грою, так як майже ніяких геймплейних елементів тут немає. От, щоб ви щось тут робили безпосередньо. Окрім того, що ви ходите, ви їздите, ну, і, в принципі, все. Так. І в конкретних локаціях, в конкретних моментах ви використовуєте металодетектор і бінокль. В одному моменті ви стріляєте.
Але це один момент і дуже заскриптований. Все. З приводу сюжету, ну, він, звичайно, не такий шедевральний, як у Соми, але він щось на кшталт Amnesia Rebirth, мабуть. Бо тут теж є такі свої сюжетні повороти, невеличкі, але вони є. Сюжет він рухає, дає мотивацію йти вперед. Якщо би сюжет тут був ще і дуже, ну, теж такий прісний, скажімо так, то це був би повний провал. Все ж таки сюжет він повністю витягує цю гру і дійсно, ну, не дає якби засумувати в плані того, що в плані історії, так? Тобто історія не просідає, і це якби основне. От, і в принципі на це і був розрахунок, що це не гра, а це більше як кіно. Знову ж таки, чисто як інтерактивне кіно, так. Як гра, ну ні, це не гра, це точно не гра. От у Telltale іграх від Telltale, так, це ігри чому? Тому що у вас є варіанти, по-перше, вони базуються на QTE, на головоломках, на якихось пошуку предметів і тому подібне. Взаємодії з багатьма персонажами. Тут ви лише взаємодієте з своїм напарником, котрий у космосі. Супер. І в принципі і все. І там, ну, лазите по скелям, так, їздите на транспорті. Це весь геймплей. Я очікував більшого від цієї гри. Я гадав, що тут будуть якісь цікаві геймплейні механіки, як хоча б якісь там загадки, якийсь пошук предметів. От, а тут, в принципі, ви просто нажимаєте В, ну, ходите, їздите, так, але геймплейних механік тут майже немає ніяких. От, один ви там раз, можливо, поводите цим металошукачем і в бінокль подивитесь у конкретні моменти, а так, в принципі, все. Звичайно, тут дуже багато реплік, дуже багато варіантів діалогів, от, але все ж таки це важко назвати геймплейною механікою, будемо чесними. От, і тому ця гра від мене дістає 6 балів з 10, виключно за сюжетку. От, якщо ви хочете пограти у гру, а не просто натискати В увесь час на 5 годин поспіль, то я би вам не рекомендував. От, якщо ви сюди зайшли чисто, виключно заради історії, так, вам геймплей, в принципі, на другому місці. Головне, щоб вам показали цікаву історію. В принципі, можна пограти. Я думаю, ви не будете розчаровані, якщо ви виключно за історію прийшли. Все ж таки, я розглядаю ігри як комплекс. Тобто, у вас є цікава історія, так, і у вас є цікаві геймплейні механіки, з котрими ви взаємодієте. От, взаємодієте. Так, тут лише одна сторона присутня, тобто історія. Геймплейних механік, на жаль, цікавих не завезли.
Отже, якщо вам сподобався мій огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви думаєте з приводу цієї гри, якщо ви вже її пройшли. От, також підписуйтесь на мій Twitch канал, де я буду стрімити всі ігри, котрі я проходжу. Всі посилання будуть в описі. Тож, побачимося в наступних відео. Всім пока!